Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, після ще двадцяти чотирьох годин значних втрат серед цивільного населення в Україні та значних атак на російську залізничну інфраструктуру, ми оцінюємо заяву Трампа про скорочення п'ятдесятиденного терміну для припинення вогню. Потім ми дізнаємося останні новини про реформи німецької армії. Сьогодні вівторок, двадцять дев'яте липня. Три роки і сто п'ятдесят сім днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні до мене приєднується наш кореспондент у Берліні James Rothwell. Але спочатку останні військові та політичні події.
За останні двадцять чотири години з моменту нашого останнього ефіру загинуло щонайменше двадцять два українських цивільних. Серед них двадцятитрирічна Діана, вагітна жінка в пологовому будинку в Дніпропетровській області. За ніч і сьогодні вранці по всій країні відбулися смертельні атаки. Зокрема, в цьому регіоні загинули троє і п'ятеро отримали поранення. Удар по Харківській області забрав життя п'яти осіб і поранив трьох. Близько десятого тридцять восьмого ранку. За місцевим часом, як вважають багато хто, по селі Новоплавка було здійснено обстріл з реактивної системи залпового вогню. Варто пам'ятати, що жителі мають менше часу на реакцію на повітряні тривоги в цьому регіоні через їхню близькість до Росії. Коли ми були в Харкові кілька місяців тому, не було рідкістю, що сирена повітряної тривоги лунала кожні кілька годин, вдень і вночі, і дрони або ракети вражали місто за лічені хвилини. Найсмертоносніша атака сталася цього ранку в Запорізькій області, де, за поточними даними, сімнадцять ув'язнених загинули і вісімдесят два отримали поранення після того, як російські бомби влучили в колонію у Великій, за даними Міністерства юстиції України. Зображення показують, що їдальня була знищена, а адміністративна будівля та карантинне крило сильно пошкоджені. Усе це в ніч, яка була відносно тихою за мірками деяких великих російських бомбардувань останніх тижнів. Українці також атакували, завдаючи ударів по кількох містах в окупованому Донецьку, що, очевидно, спричинило відключення електроенергії. Найзначніший удар, однак, був завданий по Ростовській області, вразивши залізничну станцію в місті Южний. Відео, що поширюються в соціальних мережах місцевими жителями, показують станцію в Росії у вогні, при цьому державний залізничний оператор повідомляє про пошкодження ліній електропередачі та призупинення руху поїздів. Це не перший напад на цю територію за останні дні, як ми вже повідомляли. Аналітики вважають, що ця критична залізнична мережа, яка з'єднує Волгоград з Ростовом-на-Дону, двома стратегічними центрами як для військової, так і для промислової діяльності, зазнала серйозних перешкод, а початкові оцінки свідчать, що електронні що електрична інфраструктура, включаючи колії та підстанції, а також потяги з паливом, були серед основних цілей. Лише кілька днів раніше, двадцять сьомого липня, окремий напад був спрямований на подібну тягову підстанцію в Златополлі, Волгоград. Удар спричинив широкомасштабні перебої та змусив змінити маршрути. А сусідня будівля операцій, в якій, як вважається, розміщувалися системи сигналізації, була повністю знищена. Хоча цей маршрут не є єдиним важливим на півдні Росії, його зв'язки з виробництвом зброї, аеродромами та логістичними центрами роблять його особливо цінним. І послідовність, і точність цих атак вказують на стратегію, керовану розвідкою. Причому кожен удар, особливо той, що стосується паливного конвою, свідчить про повне знання руху поїздів, рівень націлювання, що говорить про ретельне спостереження і вибір часу, а не про випадковість. Переходячи до наземної війни, у Сумській області відбулися деякі події. Один російський військовий блогер, як зазначає Інститут вивчення війни, стверджує, що українські війська просунулися біля Ворянкіного, відтіснивши елементи російського тисяча чотириста сорок третього мотострілецького полку. Подальші українські контратаки нібито були здійснені біля Гріновки, Андріївки та Олексіївки. Російські сили, як повідомляється, також здійснили обмежені удари в невизначених районах регіону. Представник Української прикордонної служби заявив, що Москва покладається на дві наступальні тактики – обстріли через кордон і невеликі рейди піхоти з трьох-п'яти солдатів без техніки поблизу Хатині та Юнаківки. Більше тридцяти ударів плануючими бомбами також було завдано по українських позиціях між двадцять сьомим і двадцять восьмим липня. Немає підтверджених переміщень на інших ділянках фронту, окрім Донецька, де геолоковані кадри підтверджують повідомлення про те, що російські сили нещодавно просунулися на захід від Горохового, на південний схід від Новопавлівки. Також є повідомлення, що російські сили просунулися біля Іванівки на південний захід від Новопавлівки у напрямку Дніпропетровська. Оскільки я згадав цей регіон, Ес Бе У стверджує, що Москва планувала вбити Сергія Філімонова, командира сто восьмого батальйону «Вовки да Вінчі», використовуючи завербованого агента з Дніпропетровської області, але його вчасно затримали і змову було зірвано. Тепер, поєднуючи військові та політичні оновлення, цікава стаття у Financial Times підкреслила те, про що ми вже кілька разів згадували в минулому, як дороги, мости та залізниці Європи, за повідомленнями, непридатні для швидкого переміщення танків, військ та військових постачань по континенту у разі війни з Росією. Вони цитують транспортного керівника Є С, який стверджує, що якщо танки НАТО будуть викликані для реагування на вторгнення сил Москви через східний кордон Є С, вони застрягли б у тунелях, спричинили б обвал мостів і заплуталися б у прикордонних протоколах. Реальність сьогодні така, що якщо ми хочемо перемістити військове обладнання та війська з західної частини Європи на східну, це займає тижні, а в деяких випадках місяці, сказав він.
Це нагадує мені про кілька інтерв'ю, які ми проводили протягом років з високопоставленими західними генералами, які підкреслювали, що терміни транспортування військ і матеріалів у разі надзвичайної ситуації були однією з їхніх основних турбот. Тепер ви можете подумати, але наскільки ймовірно, що Європі дійсно доведеться це робити? Чи дійсно це є пріоритетом? Але це має велике значення на рівні стримування, як ми бачимо знову і знову в історії, можливо, найвідоміше під час Першої світової війни, коли держави розраховували темпи мобілізації одна одної, як підкреслено у відомому есе «Війна за розкладом» Еджіні Проспект Тейлора. Знаючи, що ваші вороги не зможуть швидко відреагувати, відкриває двері для того, щоб держави вважали, що рішучі дії, якщо вони здатні швидко досягти мети, варті ризику, тому що час реакції вашого ворога занадто повільний. Це дійсно має значення в розмовах, наприклад, про Сувальський коридор. Але поза стратегічними розрахунками, важливість мостів і доріг для успішних операцій підкреслюється багатьма історичними битвами. Я щойно закінчив читати книгу Ентоні Бівора «Арденни тисяча дев'ятсот сорок четвертого», зосереджену на битві за Булж, де танки Гітлера не могли досягти бажаних успіхів, оскільки союзники успішно знищили багато переправ через ріки, залишивши танки відрізаними або змушеними розвертатися та шукати інші маршрути. Це дійсно підкреслює важливість ситуації. Іронічно, враховуючи, що танки не змогли. Тепер у результаті Є С у співпраці з НАТО розробляє стратегію, щоб забезпечити можливість переміщення військ протягом кількох годин, максимум кількох днів, у відповідь на атаку, модернізуючи п'ятсот інфраструктурних проєктів уздовж чотирьох військових коридорів, що охоплюють континент. Брюссель також зменшить бюрократію, йдеться в історії, щоб уникнути затримки танків у паперовій тяганині при перетині кордонів. Тепер, очевидно, цей план буде представлено пізніше цього року.
Тепер ми твердо перейшли в дипломатичну сферу. Давайте почуємо останні новини про п'ятдесятиденний термін Трампа для мирної угоди в Україні. Він був у Шотландії вчора, граючи в гольф поруч, хоча не разом, я повинен підкреслити, з британським прем'єр-міністром Кіром Стармером і сказав, що має намір скоротити п'ятдесятиденний термін, який він встановив для Путіна для мирної угоди в Україні, до десяти-дванадцяти днів. Президент Зеленський, як і очікувалося, відреагував на ці зауваження, заявивши вчора ввечері, це була надзвичайно важлива заява президента Трампа, і це правда, саме Росія робить усе, щоб підірвати мирні зусилля і затягнути цю війну.
Щоночі відбуваються удари, постійні російські спроби завдати шкоди Україні. Але, як підкреслює Стів Розенберг з бі бі сі цього ранку, судячи з сьогоднішніх російських газет, це, здається, не викликає тривоги у Кремлі. Ультиматум не був сприйнятий серйозно, сказав один. Ні п'ятдесят днів, ні десять, дванадцять днів. Москва не має наміру піддаватися тиску, сказав інший. Можливо, вони скептично налаштовані, як і багато хто на Заході, що Білий дім дійсно готовий чинити величезний тиск на Кремль, якщо цей термін або будь-який інший буде пропущено, але все ж важливо відзначати ці моменти. Переходячи до України, більше оновлень щодо наслідків саги з антикорупційним законопроєктом, як повідомляє «Українська правда», Є С надіслав попередження Києву через дипломатичні канали, заявивши, що якщо український парламент не скасує повністю положення цього нового закону, деяка фінансова підтримка буде призупинена. Вони посилаються на джерела, які стверджують, що посадовці Є С готуються до сценарію, в якому в четвер, тридцять першого липня, голосування в українському парламенті або не прийме жодного законодавства, що відновлює незалежність цих органів, або прийме поправки, які призведуть лише до часткового відновлення. Все на паузі, поки ситуація не буде виправлена, заявило одне джерело. Є С попередив Київ, що якщо закон не буде прийнятий, кредити, фінансовані за рахунок доходів від заморожених російських активів за програмою ЄРА, будуть зупинені. Ми просто не будемо їх надавати. Зараз схоже, що українська програма підтримки, яка надає макрофінансову допомогу, пов'язану з реформами, не очікується, що буде заморожена, але інші важливі програми можуть бути. Можливо, саме цей політичний тиск з боку союзників Києва або на додаток до протестів, що відбуваються по всій країні, був ключовою причиною швидкої зміни курсу Зеленського минулого тижня. Тож усі погляди будуть спрямовані на парламент у четвер, коли відбудеться це голосування. Остання історія перед тим, як я запрошу Джеймса. Агентство з оборонних закупівель України підписало контракти на суму три мільярди вісімсот мільйонів доларів більше з вітчизняними виробниками зброї в перші шість місяців дві тисячі двадцять п'ятого року, порівняно з тим же періодом минулого року. Це повідомляє Міністерство оборони країни. Це збільшення підвищує частку вітчизняно виробленої зброї та обладнання в загальних закупівлях до сімдесяти одного і чотирьох десятих відсотка за січень-липень дві тисячі двадцять п'ятого року, порівняно з сорока чотирма і однією десятою відсотка за той самий шестимісячний період у дві тисячі двадцять четвертому році. Ще один доказ, якщо це потрібно, що Україна надає пріоритет виробництву власного оборонного обладнання над іноземною зброєю. З огляду на вразливості постачання від західних союзників, що стало надто очевидним останніми тижнями. Тепер, протягом наступних тижнів, ми детальніше досліджуватимемо відносини між західними виробниками та Україною через інтерв'ю, які я записав у Німеччині, тож слідкуйте за оновленнями. Але говорячи про Німеччину, давайте запросимо нашого кореспондента з Берліна. Джеймсе, як завжди, радий тебе бачити. З чого ти хочеш почати? Я знаю, що ти нещодавно працював над історією про новий закон, який було підписано або принаймні розроблено для спрощення армії. Розкажи нам про це, Джеймсе, і чи можеш ти вимовити цю міру?
Привет, Франсис. Да, в Германии действительно принят очень важный закон, и он привлек внимание моих редакторов не только из-за того, что он делает, а именно упрощает немецкую армию, облегчая приобретение оборудования, но и из-за странного названия этого закона. Я постараюсь прочитать это в оригинале на немецком. Это одно из самых длинных слов в немецком языке, название этого закона. Это Bundeswehrbeschaffungsbeschleunigungsgesetz, что буквально означает закон о упрощении государственных закупок для Бундесвера или что-то в этом роде. Теперь, Франсис, этот закон имеет большое значение, потому что, оставляя в стороне его неумышленную комичность с его невероятной длиной, это часть плана перевооружения Фридриха Мерца, который так важен для того, чтобы Германия могла играть более значимую роль в европейской безопасности. А немецкая бюрократия, Фрэнсис, как ты знаешь, просто ужасно печально известна своей чрезвычайной сложностью, своей очень жесткостью и медлительностью. Таким образом, оборонная промышленность очень довольна, что этот закон был принят. Он должен не только упростить процесс получения оборонными подрядчиками доступа к этим крупным проектам, которые будут восстанавливать немецкую армию, но и попытаться открыть возможности. Доступ к этим контрактам для стартапов тоже. Это действительно важно, потому что значительная часть усилий по восстановлению немецкой армии будет сосредоточена на новых гибких технологиях, таких как дроны, а не только на более традиционных проектах, связанных с танками и боевыми машинами пехоты и тому подобное. На самом деле в Германии существует большая очередь, которая уже столкнулась с некоторыми действительно сильно задержанными военными проектами, например, эф сто двадцать шесть, который является своего рода флагманским проектом немецкого военно-морского флота. Это будет задержано, по крайней мере, еще на два года. Существует контракт с одной голландской компанией, которая должна построить шесть военных кораблей для флота. Все это полностью застопорилось. Немецкая телепередача Tagesschau предположила, что от этой сделки, возможно, придется отказаться. Итак, принятие этого нового закона, который пытается сделать навигацию по всей этой бюрократии более простой, надеются, что это может помочь ускорить процесс. Итак, если через пару лет мы прочитаем о множестве новых проектов, которые будут очень прибыльны для оборонной промышленности в Германии, но также ключевыми для того, чтобы снова сделать Германию боеспособной силой, мы можем поблагодарить Bundeswehrbeschaffungsbeschleunigungsgesetz за это значительное развитие.
Він зробив це не один раз, а двічі, слухачі. Дуже вражаюче, Джеймсе, дякую за це. Тепер є ще одна історія, яку я читав, над якою ви працювали, і вона стосується нової суперракети з Британії та Німеччини. Я знаю, що ми ще не знаємо багато деталей, але з огляду на рівень розмов за останні кілька років про Таурус, я подумав, що було б цікаво почути ваші роздуми про цю історію.
Дякую, Франсіс. Так, я знімаю капелюха перед Політіко, яке першим повідомило про цю історію, а саме про оголошення, що Британія та Німеччина збираються запустити спільний військовий проект для створення того, що Політико описало як Супер Таурус, який, як наші слухачі добре знають, є дуже потужною системою ракет дальнього радіусу дії. Тепер, згідно з інформацією, яку отримало Політико, що пізніше було підтверджено Великою Британією та Німеччиною, коли вони нещодавно підписали цю далекосяжну угоду про співпрацю, протягом наступних десяти років це буде наддалекобійна ракета. Вона матиме дальність у дві тисячі кілометрів, що дійсно є надзвичайно довгим. Щоб зрозуміти контекст, ракети «Таурус», які Німеччина вже має, їх максимальна дальність, як вважається, становить близько п'ятисот кілометрів, можливо, трохи більше. Вже дуже велика справа ці ракети, тому що якби Україна їх мала, а Україна їх не отримує, ми тепер зрозуміли, але на основі того, що підтвердив німецький уряд, чого ми всі довго боялися, що поставки «Таурус» в Україну насправді не на порядку денному, незважаючи на обіцянки в німецькій виборчій кампанії. Але а, ракета «Таурус» або ракета «Таурус» дуже важлива, тому що з нею можна вразити Москву з української території. Тепер німці будують щось, що має ще більшу дальність, ніж ракета «Таурус», як я сказав, дві тисячі кілометрів. І це не просто символ більшої німецько-британської оборонної співпраці, але, на мою думку, це спроба німців створити щось, яка настільки потужна, що майже зрівнюється зі стримуючою здатністю, наприклад, ядерної зброї. Це, очевидно, не ядерна зброя, але якщо ви здатні вражати цілі в межах двох тисяч кілометрів від Німеччини, ви можете вразити практично будь-де, і я думаю, що це дійсно є метою тут. Отже, ми не знаємо багато більше про цей ракетний проект, окрім того, що він амбітний, окрім того, що він має мету вражати цілі на відстані двох тисяч кілометрів. Я думаю, це безумовно те, на що варто звернути увагу в найближчі кілька років, особливо тому, що той закон, про який ми згадали щойно, має до цього відношення. Німці, здається, дійсно серйозно налаштовані на зміцнення своєї армії. Ви знаєте, були великі розчарування з цим урядом Мерца, знову ж таки, через цей розворот німецького уряду щодо відправки ракет «Таурус» в Україну, але щодо власного військового нарощування для німецької армії, знаєте, вони здаються серйозними щодо цього. Тож давайте стежити за цим, я думаю, і подивимося, як цей ракетний проект почне формуватися.
Я радий, що ти це сказав, Джеймсе, бо це було моє наступне питання. А саме, ми багато разів говорили в цьому подкасті про серйозність німецького переозброєння на основі заяв Мерца і наскільки фундаментальним насправді був зсув у німецькому суспільстві. Звісно, ми нещодавно чули ці історії. Я знаю ще одну з учорашнього дня, що Україна має отримати одинадцять додаткових систем протиповітряної оборони Айріс-Т від Німеччини.
Вони також були дуже важливими в плані забезпечення доставки цих систем Patriot в Україну, тих, що вже на місці у їхніх відносинах зі Сполученими Штатами. Я маю на увазі, чи можемо ми зараз сказати, Джеймсе, що ми бачимо реальні відчутні ознаки зміни, яка має досить глибокі наслідки для українського театру?
А я думаю, відповідь на це трохи розчаровує, це так і ні. Звичайно, ви знаєте, що звіт, який ви визначили про ракети Айріс-Ті, є значущим у цьому. Ризик бути кореспондентом, який постійно говорить про ракети Таурус, хоча причина, чому я це роблю, полягає в тому, що я вважаю їх дійсно важливими. Ми бачили, що є велика проблема в німецькому уряді, а саме те, що це коаліція правоцентристської партії Ха Де Ес і лівоцентристської соціал-демократичної партії. І соціал-демократична партія, звісно, раніше очолювалася Олафом Шольцем, коли він був канцлером, партія, яка завжди була надзвичайно, надзвичайно миролюбною щодо питання Росії та України. І через те, що результати виборів пана Мерца в лютому були трохи розчаровуючими, йому завжди доводилося бути в коаліції якогось типу за німецькою системою, але він не отримав стільки підтримки, скільки хотів. У нас є ця коаліція, яка насправді залежить від Ес Де Пе Ен. У багатьох сферах зовнішньої політики, і це зовнішня політика, яка, я б сказав, не зазнала фундаментальних змін з часів, коли Ес Де Пе Ен очолював уряд Шольца. Так, Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини, який був міністром оборони в попередньому уряді, і тепер у цьому вважається хорошим фахівцем, вважається дуже надійним, вважається тим, хто дійсно розуміє загрозу, з якою стикається Україна. Він має займатися внутрішнім управлінням партії, як і будь-який інший міністр, а опір щодо постачання ракет «Таврус» насправді надходить від Бориса Пісторіуса. І, знаєте, можливо, ми не висвітлювали цю історію так, як мали б у The Telegraph, але реальність така, що це Борис Пісторіус, хоча його вважають, як я вже казав, дуже надійним щодо України загалом, хто був провідним голосом, пояснюючи, чому уряд Фрідріха Мерца не може відправити ракети «Таурус» в Україну. І це ті ж самі старі аргументи, які ми бачили за уряду Шольца. Моє розуміння цієї ситуації завжди було таким, що момент, коли німецька стратегія щодо України фундаментально змінилася, не просто змінилася в риториці, не просто в незначних змінах політики, а фундаментально змінилася, буде тоді, коли ми побачимо, що Німеччина надасть Україні ракети «Таурус». І тепер, коли німецький уряд досить чітко виключив це не лише один раз, а кілька разів за останні кілька тижнів і місяців, я не бачу фундаментальної зміни або еволюції в німецькій політиці. Тепер німецькі чиновники можуть категорично не погоджуватися з цим, вони можуть вважати це дійсно несправедливою оцінкою ситуації. Знаєте, мені іноді казали, що якщо ви зациклюєтеся на ракетах «Таурус», що я, можливо, роблю у своїх репортажах, то це не вся картина.
Але ми багато разів говорили про ці ракети в подкасті, Францисе, і про їхню силу як стримуючого фактора, якщо вони були б у руках України, через їхню здатність вразити Кремль, через їхню здатність зруйнувати Керченський міст. Це просто так важливо. Ці поставки, які фактично були обіцяні Фрідріхом Мерцем під час виборчої кампанії, просто не реалізувалися.
Тоді перейдемо до наших фінальних думок. Щойно перед тим, як я запрошу Джеймса, ця розмова про довгі німецькі слова нагадала мені про електронний лист, який нещодавно надійшов від Даніеля з Лейпцига, і він запитував мене, чи я коли-небудь був у Фолькесхлах-Денкмаль. Я думаю, що правильно це вимовив. Буквально це перекладається як пам'ятник народної боротьби, і це пам'ятник битві народів, вирішальній битві тисяча вісімсот тринадцятого року, в якій шоста коаліція здобула перемогу над Наполеоном. Трохи забута битва через Ватерлоо, що відбулося пізніше і остаточно завершило події, але насправді це була найбільш значуща битва за масштабом, я вважаю, перед Першою світовою війною в Європі. Щось близько півмільйона солдатів брали участь, але в будь-якому випадку цей монумент є надзвичайним. Величезний, величезний, височіє над містом з приблизно п'ятьмастами сходинками до вершини, якщо я правильно пам'ятаю. Тому, щоб відповісти на твоє запитання, Даніелю, так, я був там, і це досить дивовижна споруда, якщо нічого іншого. Тож, якщо ти в Лейпцигу або думаєш відвідати, я дуже рекомендую відвідати цей монумент. Там не так багато слідів, що стосується битви. Він був побудований на століття пізніше. Але все ж таки, це надзвичайна річ і варта відвідування. Але, Джеймсе, де ти хочеш залишити слухачів сьогодні?
Ну, дякую, Френсіс. Я думаю, я спробую висловити трохи незвичну фінальну думку.
Газета The Telegraph стежить за історією, яка, на мою думку, буде дуже цікавою для наших слухачів, особливо для українських слухачів, які знаходяться на передовій. Це історія про Warhammer, і, як деякі з наших слухачів знають, це свого роду настільне військове хобі, яким багато українців абсолютно захоплені.
Це такий гіперпесимістичний, майже карикатурно-нігілістичний, науково-фантастичний, фентезійний світ, де ви фарбуєте мініатюри, і є багато романів, які розгортаються в цьому похмурому всесвіті, а також, звісно, є можливість битися цими мініатюрними солдатами на настільних ігрових установках.
Ми нещодавно дізналися, що українські солдати не лише знаходять велику е, втіху в цьому, але і вважають це дуже корисним для морального духу.
І тому ми знаємо, що деякі українські фанати Warhammer були досить стурбовані недавнім оголошенням українського видавництва про те, що вони більше не будуть випускати українські переклади романів Warhammer, які розгортаються в цьому похмурому фентезійному всесвіті. І ми нещодавно розглядали цю історію. Ми були б дуже зацікавлені поспілкуватися з українцями на передовій, які знаходять розраду в хобі Warhammer, активно займаються ним, і хотіли би поговорити з нами, щоб допомогти нам зрозуміти, що тут насправді відбувається.
Український фендом Warhammer – це тема, про яку багато писали. The Economist нещодавно опублікував е, довгу статтю, в якій розглядалося, чому українці знаходять Warhammer таким заспокійливим. У дуже своєрідний спосіб, тому що, звісно, це ескапістське хобі, адже це наукова фантастика, але це особливе поєднання наукової фантастики, яке настільки зайняте жахами війни, що є реальною річчю для українців. Отже, нас дійсно захоплює ця історія, ми хотіли би більше над нею попрацювати і хотіли би поговорити з вами. Якщо ви слухаєте цей подкаст і ви український солдат, і можете розповісти нам трохи більше про те, яка насправді ситуація, що відбувається з Україною та Warhammer, і можливим припиненням цих українських перекладів невід'ємної частини вашого хобі, які, здається, більше недоступні в Україні, будь ласка, зв'яжіться з нами. Ми хотіли б зробити більше репортажів на цю тему.
Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukraine pod telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Гливко та Миколі Кузьміну з Saint James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.